Привіт-привіт, мої маленькі творці! Який у вас сьогодні настрій? Ви готові творити? Пропоную вам сьогодні зробити з паперу українську хустку. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, простий олівець, нитки будь-якого кольору, клей. А ще нам потрібно буде зробити отвори в папері. Я для цього використаю діркокол. Беремо папір, підгинаємо один куточок, прогладжуємо пальчиками, все зайве відрізаємо. Ось такий подвійний трикутничок у нас виходить. Далі нам потрібно буде зробити отвори по краю нашої хустинки. Беремо нашу нитку і нам потрібно буде нарізати шматочки нитки довжиною приблизно дванадцять сантиметрів. Кількість шматочків ниток відповідає кількості отворів в нашій хустці. Далі беремо одну нашу ниточку, складаємо її навпіл, затягуємо у наш отвір. Утворюється петелька, крізь яку ми протягуємо кінчики.
Люди щирі, душею багаті, приїжджайте до нас в Україну.
Ось так.
Зустрічають гостинно, пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Ось так вийшло в мене. І пропоную її прикрасити квітами. Для того, щоб зробити квіточку, нам знадобиться квадратний шматочок паперу. Загинаємо куточок до куточка. Далі іще раз куточок до куточка. І ще раз куточок до куточка. І зрізаємо, заокруглюючи.
Ти моя Україна, це моя земля, це моя країна,
І у нас вийшла ось така квіточка.
тут моя родина,
Приклеїмо наші квіточки так, як вам подобається.
рідна ти моя Україна.
Пропоную додати ще листочків та серцевинки квіточкам.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля,
Ось така хусточка вийшла в мене. З нетерпінням, малята, чекатиму на фото ваших робіт. До зустрічі!